Йоу, народ! Сьогодні копнемо в одну з тих книжок, які ти або кидаєш після першої сторінки, або зависаєш у ній, як у чорній дірі власних думок. Мова про "Феноменологію внутрішнього часу свідомості" Едмунда Гусерля. Назва звучить як пароль від Wi-Fi у філософському гуртожитку, але суть реально крута. Вона про те, як ми взагалі сприймаємо час. Не астрономічно, не по годинах, а всередині нашої голови. Коротко, Гусерль питає, а як ми відчуваємо, що щось відбувається зараз? Бо от коли ти слухаєш музику, мелодія тягнеться у часі, але ти ж не чуєш її як розірвані звуки. Ти сприймаєш потік. І от Гусерль каже, цей потік не в зовнішньому світі, а всередині нашої свідомості. Кожна мить, яку ми переживаємо, має у собі хвіст минулого, те, що щойно було, і тінь майбутнього, те, що от-от станеться. Він називає це тріадою: ретенція – утримування минулого, протенція – очікування майбутнього, і теперішнє, як жива точка між ними. Звучить як три герої серіалу про свідомість. Ретенція ностальгічна, дивиться назад і каже: «Пам'ятаєш, як класно було?» Протенція тривожна, вже пакує валізи у завтрашній день, і теперішнє такий чувак, що просто стоїть посередині і намагається не зійти з розуму від двох попередніх. Ця праця буде цікава тим, хто кайфує від глибоких штук про досвід, філософам, психологам, когнітивістам або просто людям, які іноді ловлять себе на думці: а де, чорт забирай, знаходиться це зараз? Гусерль – це не про історії чи аргументи, це про спробу побачити свідомість у роботі, наче ти відкриваєш свій мозок у режимі livestream і спостерігаєш, як він пережовує час. Феноменологія тут означає дивитися на явища такими, як вони є, без наукових моделей чи віри у зовнішній світ. Тобто Гусерль буквально каже: давай вимкнемо все зайве і просто подивимося, як у нас всередині формується досвід теперішнього. Це як якщо б ти поставив на паузу всі додатки, залишивши тільки «як я сприймаю». І головне, він показує, що ми не просто спостерігаємо час, ми є часом. Кожна наша свідомість – це такий собі внутрішній годинник, який не вимірює секунди, а створює їх у процесі досвіду. Так що наступного разу, коли тобі здасться, що хвилини тягнуться вічність, знай, то не Гусерль гальмує, то ти сам твориш свій темп буття. Хочеш справді відчути, про що ця штука? Вимкни таймер, забудь про годинник і просто посиди, спостерігаючи, як час плине у тобі. Якщо через 5 хвилин почнеш чути внутрішні голоси, не лякайся, то, мабуть, ретенція з протенцією сперечаються, хто сьогодні черговий. Отак, друзі. Гусерль – це не про те, щоб розуміти, а про те, щоб помічати. Якщо це тебе зачепило, далі можна розбирати, як він взагалі з цього всього робить теорію свідомості, але то вже інша історія.
Добре, занурюємося далі у цей феноменологічний басейн. Не хвилюйся, вода глибока, але я підстрахую, якщо почнеш тонути в термінах. Отже, Гусерль хоче пояснити, як ми взагалі усвідомлюємо, що час тече. І для цього він винаходить цілу екосистему понять, які на перший погляд звучать, ніби ти читаєш інструкцію до мозку, написану старогрецькою. Але якщо розібратись, воно реально логічне, просто в стилі Гусерля, тобто трохи як Бах у симуляції. Перше й головне – інтенціональність. Це базова штука. Свідомість завжди про щось. Вона не просто є, вона завжди на щось спрямована. Ти не просто свідомий. Ти свідомий того, що слухаєш музику, нюхаєш каву, чи думаєш, що Гусерль міг би трохи спростити. Без цього на щось свідомість просто не існує, вона не вмикається, це як відкритий браузер без вкладок, безглуздо. Тепер переходимо до головного питання. Як ми відчуваємо час, якщо він постійно вислизає? Бо теперішнє миттєво стає минулим, а майбутнє ще не настало. І отут Гусерль вмикає режим божевільний філософ-детектив і каже, а що як час – це не те, що є поза нами, а те, що ми конструюємо всередині. Тут на сцену виходить наша трійця – ретенція, теперішнє сприйняття і протенція. Уяви, ти слухаєш пісню. Грає акордна послідовність – до, ре, мі. Якби ти чув тільки одне «до», і воно одразу зникало, ти б не чув мелодії. Ти чуєш її як потік, бо свідомість утримує те, що щойно було, це ретенція, переживає теперішнє, це, власне, акт сприйняття, і очікує продовження, це протенція. Сценка. Ретенція сидить в кріслі з фотоальбомом і бурмоче. Ах, які були акорди. Протенція нервово курить. Я відчуваю, зараз буде приспів. А теперішнє просто стоїть між ними, як втомлений бармен. Люди, я тут взагалі зараз працюю. І саме ці три «я» разом створюють наше відчуття безперервності. Ще один кайфовий термін – імпресія. Це оте саме живе зараз, момент, коли подія тільки-но стається, але вона не ізольована. Імпресія відразу обростає ретенцією, минуле, що ще тримається, і протенцією, майбутнє, що вже маячить. Тобто навіть коли ми думаємо, що відчуваємо чисте тепер, насправді ми вже дивимося трохи назад і трохи вперед. Наше зараз – це такий таймлапс, а не стоп-кадр. А ще в Гусерля є цікава штука – первинна та вторинна пам'ять. Первинна – це коли ти ще пам'ятаєш звук, який щойно пролунав, він ще висить у твоїй свідомості, не встиг зникнути. Вторинна – це вже справжня згадка, коли подія давно минула і ти спеціально її витягаєш з архіву. Гусерль каже, що саме ця первинна пам'ять – ключ до розуміння часу, бо без неї все розпадалося б на окремі краплі досвіду. І ось головна магія – свідомість не просто фіксує час, вона його творить. Коли ти переживаєш будь-яку подію, твоя свідомість ніби простягає килим реальності, трохи назад, трохи вперед, і ти вже бачиш цілісний світ. Без цього внутрішнього розтягнення часу не існувало б навіть в досвіді. Тобто ми не мешкаємо в часі, час мешкає у нас. І це, між іншим, один з найглибших тейкевеїв з усього феноменологічного руху.
І от чому це важливо. Гусерль показує, що всі наші знання, сприйняття, спогади і очікування тримаються на цій внутрішній архітектурі часу. Без неї не було б ні науки, ні філософії, ні того моменту, коли ти ловиш себе на думці: «Чорт, уже друга ночі, а я читаю про Гусерля». Тож, якщо коротко, то феноменологія внутрішнього часу свідомості – це не про годинники, а про те, що ти сам живий годинник, який постійно себе оновлює, стирає, записує заново. І при цьому намагається зрозуміти, як він взагалі працює. Якби Гусерль жив зараз, він би, мабуть, не писав книжку, а робив TikTok з фразою «Час не тече, це ти такий розтіклий». Окей, зараз поліземо у ті місця Гусерля, куди зазвичай навіть студенти-філософи не доходять, або бояться, або засинають на півдорозі. Але там є купа цікавинок, які показують, що дідусь Едмунд не просто мудрував про час, а реально копав глибше, ніж більшість людей у власні думки. Почнемо з теми, яку часто пропускають – відмінність між потоком свідомості і змістом досвіду. Гусерль каже: не плутайте сам потік, те, що триває, з тим, що в ньому відбувається. Тобто, коли ти, наприклад, згадуєш вчорашню вечірку, сама подія вечірки – це зміст, а от спосіб, у який ця згадка триває у твоїй свідомості зараз, це вже частина потоку. І це, друже, ключова різниця між «я згадую» і «я знову там». Бо Гусерль каже, наша свідомість не просто дістає спогади, вона щоразу творить їх заново у потоці часу. Сценка. Спогад. Пихато. Я – оригінальний досвід. Потік свідомості, іронічно, та ти копія у 4К, не тіш себе. Далі йде маловідома, але шалено цікава тема – рівні часовості. Гусерль говорить, що є не просто один час у свідомості, а кілька рівнів, які накладаються. Перше, є первинна часовість, це той самий чистий потік, де виникають імпресії, ретенції і протенції. Другий, є вторинна часовість, це вже коли ми усвідомлюємо, що час минає, коли ми починаємо думати: о, здається, минуло 5 хвилин. І найцікавіше, між ними немає чіткої межі. Ти одночасно переживаєш подію і знаєш, що переживаєш подію. Це як грати у гру і паралельно дивитись стрім свого ж проходження. Все в реальному часі, але з легким відставанням. Ще один недооцінений момент – роль внутрішнього спостерігача. Гусерль не говорить прямо его, але підкидає думку, що в кожному потоці часу є своєрідна точка-спостерігач, яка ніколи не старіє. Вона не прив'язана до жодного конкретного моменту, але завжди є. Це ніби режисер у твоїй голові, який не грає у фільмі, але знімає його в один безперервний дубль. Сценка. Потік свідомості в паніці. Все тече, все міняється. Внутрішній спостерігач спокійно попиває чай. Та я знаю, я все це знімаю.
Тепер ще один цікавий хід – ідея внутрішньої часової синхронізації. Гусерль каже, що коли ми сприймаємо складні речі – мелодію, мову, навіть фільм, наша свідомість сама підлаштовує ритм, щоб усе збігалося. Тобто у кожного з нас є свій внутрішній метроном, який вирівнює досвід у більш-менш цілісну історію. От тому один і той самий фільм здається комусь тягучим, а іншому занадто швидким. У кожного свій темп часу. Сценка. Людина А. Та цей фільм летить як кулемет. Людина Б. З протенцією на повільній швидкості. Я ще титри не дочитав. Гусерль зі стільця в куточку. Ага, от вам і феноменологія внутрішнього ритму. І ще одна шикарна, але непомічна деталь – трансцендентальна часовість. Це вже рівень God Mode. Гусерль каже, що сам потік часу – це не об'єкт досвіду, його не можна бачити. Це умова того, щоб будь-який досвід був можливим. Тобто свідомість і час – це не дві речі, а одна система, де одна не існує без іншої. Якщо спростити, ти не маєш час, ти є час. Просто не той, що на годиннику, а той, що в тобі весь цей рух запускає. Сценка. Людина. Я не встигаю за часом. Час злегка образливо. Бро, я це ти. І нарешті ще один цікавий момент. Гусерль наголошує, що часовість – це не просто суб'єктивна ілюзія, це не нам здається. Це справжній фундамент, на якому тримається будь-яке сприйняття. Навіть якщо ти скажеш, що все відносно, ти вже мислиш у категоріях часу, бо без нього навіть поняття відносності не існувало б. Так що, коли Гусерль пише про внутрішній час, він фактично створює операційну систему досвіду, ту, на якій крутиться весь наш ментальний софт. Просто тоді не було App Store, тому він записав це у вигляді феноменології. От і виходить, що менш відомі моменти Гусерлі – це як пасхалки у філософській грі, непомітні, але якщо їх знайти, то вся система часу в голові починає працювати набагато цікавіше.
Ну що, народ, давайте підсумуємо цей інтелектуальний марафон. Ми розібралися, що для Гусерля час – це не те, що тікає від тебе, поки ти скролиш TikTok, а те, що живе в тобі. Це не якийсь зовнішній годинник, а внутрішній механізм, який тримає купу твоїх зараз, щойно і ось-ось в одному логічному потоці. Ми зрозуміли, що свідомість – це не просто пасивний спостерігач, а активний режисер, який сам знімає і монтує фільм під назвою «Моє життя». І що кожен з нас має у собі свій унікальний метроном, особистий темп часу, який визначає, як ми сприймаємо світ.
Якщо коротко, то вся ця феноменологія – спроба заглянути до того, як усе починає здаватися реальністю. Типу, не просто зрозуміти світ, а зрозуміти, як він узагалі з'являється у твоїй голові. І тепер, друже, чесно, знаю, я вже тебе трохи дістав з тим Гусерлем, але не все ще пройдено. Це відео не заміна читанню. Я б не ризикнув конкурувати з німецьким феноменологом у плані складності, а радше шпаргалка, яка допоможе тобі зрозуміти, чи взагалі варто занурюватись у нього глибше. Бо це книжка не для кожного, але якщо тобі заходять теми про свідомість, досвід і те, як ми творимо свій час, тоді Гусерль тобі зайде як філософське лате о третій ночі. І, звісно, якщо дослухав до цього моменту, значить, ти вже або справжній феноменолог, або просто не хочеш перемикати вкладку. У будь-якому разі, постав вподобайку, напиши в коментарях, що ти тепер офіційно розумієш, що таке ретенція, або принаймні удаєш, що розумієш. І підпишись, бо далі ми ще розбиратимемось з іншими філософами, які теж хотіли пояснити світ, але у них, як і в нас, час завжди трохи тече по-своєму. Побачимось у наступному випуску, а поки бережи свій потік свідомості, не розсипай його в коментарях.